Коротка біографічна довідка. Карауш Андрій Петрович народився 11 листопада 1976 року в місті Новоукраїнка Кіровоградської області, директор комунального підприємства «Рівне облводоканал», самовисуванець, зареєстрований кандидатом 25 вересня 2004 року. Пане Андрій, зараз ми переходимо до розвитку економічної сфери, тобто тут є на слайдах те, що ми знайшли в вашій програмі. Ви зараз можете щось додати, поговорити про те саме і у вас є.
Додати хочеться, що дійсно ви правильно поставили, і в програмі це передбачено, що подолання бідності, а якщо розширити, то формування платоспроможного попиту – це та єдина локомотив, який повинен витягнути Україну з тої кризової стану, який є. Тобто по економіці це, по-перше, бідність, що буде попит, по-друге, це мінімізувати кількість податків, по-третє, це єдиний соціальний внесок повинен на фонд оплати праці не давити, складати, на мою думку, не більше 15%. Ну і звичайно, що це виведення коштів в офшори, що потрібно припинити і прийняти в цьому питанні якесь адекватне питання, тому що не можуть цілі бюджети України перебувати на територіях, ну, вірніше, на юрисдикціях інших країн.
Я буду трошки швидше завершу. У вас трошки буде більше часу на друге питання – розвиток соціальних сфер. Тут так само є перелік питань.
Так, як ви бачите, що гендерна рівність, але хочеться розширитися. Чому саме гендерна рівність чоловіків і жінок? Тому що, на моє переконання, на сьогодні дуже мало жіночої частини нашого суспільства перебуває в активній політиці, в активній економіці, хоча зрушення є. Але тут треба ще сказати, що саме оця відносини між чоловіками і жінками повинні стати фундаментом нашого здорового суспільства і здорової нації. Це питання, мабуть, от в соціальному, скажімо, в соціальному аспекті воно не просто рівні права чоловіків і жінок, а це саме здорові відносини між чоловіками і жінками. Далі, ну, про пільги ми дуже багато говоримо, але, на жаль, вони все одно продовжують, як гідра, залишатися або навіть і десь зростати. Ну і, звичайно, здорове суспільство повинно забезпечувати захист тим людям, які в силу тих чи інших причин соціально вразливі. Це сироти, в першу чергу, це багатодітні сім'ї, це пенсіонери, інваліди і молоді родини, що це теж дуже немаловажно для здорового суспільства.
Тут стосовно конфлікту на Донбасі. Ми в вашій програмі не знайшли якогось бачення. Можливо, от ви зараз, на вашу думку, як має ця ситуація бути вирішена?
Ну, по-перше, хочеться сказати, що я за мирне врегулювання.
Чи є у вас
Дійсно, питання дуже надзвичайно складне. І В програмі про це не сказано, тому що я бачу, що лише через розвиток економіки і місцевого самоврядування ми зможемо повернути Донбас.
Дякую за лаконічність. Наступне питання, це така сама, ну, теж дуже важливе, зовнішня політика та політика безпеки. Тобто, як має розвиватися вектор України. Будь ласка.
Ну, я вважаю, що перше, що повинна зробити навіть новообрана Верховна Рада, це все-таки поставити крапку, і що територія, територіальна цілісність нашої держави є непорушною, в тому числі Крим, Донбас, це є єдина соборна, як ми говоримо, Україна. Тому в цьому, звідси, з цієї мети ми повинні будувати далі всі інші кроки, тобто збереження територіальної цілісності саме держави і саме національної держави, української держави, з здоровою національною економікою. Тобто Україна в своїй стратегії повинна все-таки визначити, що на якому вона векторі, або вона в Європу, чи в Росію, чи на роздроблення. Я вважаю, що наша виключна ціль – це збереження територіальної цілісності.
Дякую. Наступний пункт, тут у вас багато є таких, як ми віднесли критеріїв, це реформування системи державного управління. Це те, що ми віднесли, можете якось прокоментувати.
По-перше, децентралізація влади – це питання стоїть давно, і я стою за те, щоб всі кошти, які заробила громада, міста, чи селища, чи району, повинні залишатися в громаді і розпоряджатися ними має виключно громада. Але не через казначейство, не через систему централізації цих фінансів. Громада повинна відповідати, і ті обранці повинні нести саме політичну відповідальність, як вони ефективно використали кошти громади. Громада, люди, тобто, повинні оцінювати, які фінансові результати і чи покращилось їхнє життя від впровадження тих коштів. І саме головне, є дуже багато в нас проєктів, але вони не отримують свого розвитку, тому що в державі централізовано і одну дирку закривають за рахунок зароблених коштів громади. По-друге, я переконаний, що, коротко дуже, житлово-комунальна галузь повинна стати тим внутрішнім попитом. Вона витягне, так само як сільське господарство, повинна і витягне Україну, тому що це цілі ринки, це будівельний ринок, це і ринок теплопостачання, водопостачання. Нам просто треба дати відповідь, що ми повинні для людей в Україні створити максимально сприятливі умови життєдіяльності.
Ну і наша місцева там проблема була очисні споруди. До неї також треба повернутися і все-таки розробити проєкт і його просувати для того, щоб місто Рівне отримало свої очисні споруди, бо без них місто задихається.
Наступний критерій – це боротьба з корупцією. У вас в програмі цього не було. От, можливо, який від вас рецепт, як боротися з корупцією, ваше бачення?
Ну, в принципі, в програмі це було. Мій рецепт був такий, що для всіх чиновників треба встановити адекватний розвитку суспільства рівень заробітних плат, але за них питати, і в програмі передбачено, що навіть до тривалих термінів ув'язнення. Але при цьому треба для того, щоб чиновник думав за роботу і адекватно його робочий час оплачувався. Бо тому що якщо завдань багато, а оплати мінімум, звичайно, що це породжує ті стимули. Ну і самоврядування місцеве, тобто громада повинна сама приймати рішення, тоді відпадуть ці корупційні всі діяння.
Дякую тоді вам. Можливо, в колег журналістів є якісь питання до пана Андрія. У нас є чи коментарі, можливо, у нас є 2-3 хвилини, ми можемо поспілкуватися.
Мене Володимир Торбін, Четверта влада. Мене цікавить таке, от у вас в розвитку економічної сфери зменшення тиску на підприємців, зменшення податку, а в розвитку соціальної сфери збільшення державної підтримки там різним групам населення. А як це можна тут забрати, а там більше дати? Тобто це ж з податків все-таки формується ця підтримка.
То от ми й повинні прийти...
Тобто одне одному суперечить, ні?
Ні, воно не суперечить. Дивіться, ми повинні прийти до тої системи, коли не треба забирати в одних, щоб дати іншим. Тобто економіка повинна настільки продукувати ресурсу, що його не можна забирати. Тобто економіка повинна, бюджет наповнитись за рахунок економічної активної діяльності. І все-таки треба, я вважаю, повернутися, я говорив, до системи оподаткування і її мінімізувати. Це той самий податок з обороту. Замість незрозумілого ПДВ, наприклад, в комунальній галузі 20% ПДВ, але в послугах нічого не створюється, ніякого додаткового валового продукту не створюється. Це просто з людей, з кінцевого споживача йде златання дир. А це 20% економії навіть лише на одному ПДВ на комунальних послугах. Тому я вважаю, що з пільгами і всім треба дійсно привести їх до рівня, але я проти того, щоб в одних забрати, іншим перерозподілити.
А ще коротко, позбутись залежності від азоту. У вас пише, от що може народний депутат реально зробити для того, щоб позбутись залежності від Рівне Азоту?
Я говорив, це будівництво очисних споруд каналізації міста Рівного на ту потребу, яка є в місті Рівному.
З приводу каналізації.
На сьогодні це 25 тисяч метрів кубічних, а всього стоків за добу утворюється 60 тисяч метрів кубічних. І я вважаю, місто і його інфраструктура не може залежати на сьогодні від тієї ситуації, що є приватна компанія.
Це зрозуміло, але що може народний депутат зробити?
Це залучення інвестицій для будівництва цих споруд, тому що виключно за рахунок бюджету міста і області ми їх, звичайно, не побудуємо.
Це як народний депутат буде залучати інвестиції, чи
Сприяти цьому і супроводжувати цей процес.
Колеги, можливо, хтось ще хоче якісь питання задати.
чи питання про.
Можливо, шановних кандидатів інших є якісь питання.
Андрій Петрович, у мене таке питання. От ви говорите про очисні споруди Азоту, да? Ну, наскільки я розумію, коли Азот будувався, очисні споруди якраз планувалися спільні і для Азоту, і для міста. Я не спеціаліст на Азоті, але я з працівниками Азоту розмовляв, вони говорять, що в принципі без цих очисних споруд і без тих відходів, які дає місто, Азоту також погано. Він якби якось там змішує в технологічному процесі, воно якось вирівнює. Можливо, на базі цих каналізаційних очисних споруд утворити якесь спільне підприємство міста, області і Азоту. І тоді не залучати ніяких додаткових коштів інвестицій, а модернізувати ці очисні споруди і знайти таке рішення.
Ну, я вважаю все-таки, що громада міста повинна мати свої очисні споруди. Дійсно, для технологічної очистки Азот зможе обійтись і без стоків з міста, але це очищення власних стоків буде дорожче. Але на сьогодні чому питання? Тому що економічно перекачувати за 18 кілометрів ці стоки є, ну, занадто дорого. Просто оця ціна дороговізни і того, що можна отримати сучасні очисні споруди, вона, мабуть, одна одну врівноважить. Дійсно, ну, Азот не повинен сказати, ми повинні всім серцем і руками підтримувати це підприємство, бо це більше як 4 тисячі людей, це навіть для підприємства, це споживачі, це платоспроможні споживачі, які оплачують комунальні послуги. Тому варіантів, можливо, ви правильно говорите, можливо, і Азот буде зацікавлений інвестувати в очисні. Тобто тут питання лише рухати цей компроміс на це питання і знайти компроміс.
Юрій Володимирович.
Ну, якщо ми заговорили за Азот, це правильно 4 тисячі працюючих, це ще 40% бюджету міста Рівного. Яке ваше ставлення до постанови 488, по-моєму, Яценюка, прем'єр-міністра, щодо припинення постачання газу на Рівне Азот?
Можна я скажу коротко, це злочин. Злочин проти конкретно міста Рівного і цього підприємства. Незалежно від того, хто є власником цього підприємства, чи що. Це підприємство, яке наповнює бюджет, яке дає валютну ту саму виручку, яке дає роботу нашим українцям.
І просто його розчерком пера зупинити – це злочин.
Ну і вдогон, як вам лозунг, під яким іде сьогодні фронт змін, який очолює Яценюк? Якщо не проголосуєте за фронт змін, то Яценюк не буде прем'єром.
Ну, якщо в нас така посадова особа підписує документи, коли зупиняє життєдіяльність, фактично життєдіяльність такого підприємства, то, мабуть, нам такий прем'єр не треба.
Дякую.